Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ п'ятдесят третій. Частина третя. Коли Ларі і Люсі повернулися додому, вони йшли самі, тримаючись за руки. Незадовго до того Лео зайшов у будинок, де мешкав із мамою Надін. Тепер, коли вони підійшли до дверей, Люсі сказала: «Оце так збори, я б ніколи не подумала». Слова застигли в її горлі, бо тіні на їхній терасі склалися в якусь фігуру. Ларі відчув, як йому в горло кинувся жаркий страх. То він, шалено подумав Ларі, прийшов по мене, я побачу його лице. Але потім він сам здивувався, як міг таке подумати. То була лише Надін Крос. На ній була сукня з синювато-сірої тканини, волосся вільно розсипалося по плечах і спині, темне волосся з білосніжними пасмами у ньому. Поряд із нею Люсі починає виглядати як уживана машина, не втримавшись, подумав Ларі. І він ненавидів себе за таку думку. Так говорив старий Ларі. Старий Ларі, з таким самим успіхом можна сказати, старий Адам. Надін? Голос Люсі тремтів, одну руку вона приклала до грудей. Ох, ти ж мене й налякала. Я подумала, та я сама не знаю, що подумала. Надін не звернула на неї уваги. Можна з тобою поговорити? Спитала вона Ларі. Що, зараз? Він глянув на Люсі, чи тільки подумав, що глянув. Пізніше він не міг пригадати, яке в неї тоді було обличчя. Вона ніби опинилася в затемненні, тільки затьмарила її не ясна зірка, а темна. Зараз, треба зараз. А вранці не... Потрібно зараз, Ларі, або вже ніколи. Він озирнувся до Люсі знову і цього разу вже її побачив. Побачив покору на її обличчі, коли вона дивилася то на Ларі, то на Надін. Бачив її образу. Я зараз повернуся, Люсі. Ні, не повернешся, мляво сказала вона. У її очах зблиснули сльози. Ой, сумніваюся. Десять хвилин. Десять хвилин, десять років, промовила Люсі. Вона по тебе прийшла. Що, і нашийник, і намордник взяла, Надін? Для Надін Люсі Свон не існувала. Її очі темні, великі, дивилися тільки на Ларі. Для нього то завжди будуть найдивніші, найпрекрасніші очі, які тільки можна побачити, які дивляться на тебе. Спокійні, глибокі, коли тобі погано, чи коли в тебе біда, чи коли ти божеволієш від горя. Я повернуся, Люсі, промовив він автоматично. Вона... Продовжуй. Так, напевне, продовжу. Вона прийшла, я вже не потрібна.
Вона побігла вгору сходами, на верхній сходинці спіткнулася, але втрималася. Відчинила двері і гучно зачинила їх за собою, щоб ніхто не почув її плачу. Надін і Ларі дивилися одне на одного довго, немов зачаровані. Отак воно й буває, подумав він. Зустрінешся з чиїмось поглядом на другому кінці кімнати чи в натовпі на станції метро, побачив ніби свого двійника, чи почуєш сміх на вулиці, такий, як у тої дівчини, з якою вперше кохався. Дійдемо до рогу і назад, тихо промовила Надін. Зможеш це зробити? Та я краще в дім до неї піду. З біса поганий ти вибрала час, щоб сюди прийти. Ну, будь ласка, тільки дорогу і назад. Якщо хочеш, я стану на коліна і благатиму, якщо цього бажаєш. Бачиш? І на його жах Надін справді стала на коліна, підібравши спідницю. Ноги під нею були голі, і в Ларі виникла дивна впевненість, що все інше там голе теж. Чому йому так подумалося? Він не знав. Її очі дивилися на нього, в голові від того паморочилося і ставало недобре від відчуття, що тут діє якась сила, яка ставить її на коліна перед ним, а її рот опиняється на одному рівні з... «Устань», – грубо сказав він. Він узяв її за руки і поставив на ноги, намагаючись не дивитися, як спідниця спадає на місце. Її стегна були вершкового кольору, такого відтінку білого, який є не блідим, не мертвотним, а сповненим життя, здоров'я і спокуси. «Нехай», – сказав він, уже майже повністю здавшись. А вони пішли на захід, у бік гір, які вдалині стояли трикутними фігурами, вирізаними з темряви, і затуляли зірки, які вийшли на небо після дощу. Йти до тих гір у темряві для Ларі було завжди якось на диво моторошнувато, але було в тому і відчуття якоїсь пригоди. І тепер з Надін, яка злегка взяла його під руку, ці відчуття немовби посилились. У Ларі завжди були яскраві сни, і три-чотири ночі тому йому снилися оці гори. Там ніби водилися тролі, жахливі істоти з яскраво-зеленими очима, величезними головами гідроцефалів і короткопалими сильними руками, руками душителя. Тролі-ідіоти стерегли гірські стежки, чекали, доки настане його час, час темного чоловіка. Легкий вітерець гуляв вулицею, женучи перед собою папірці. Вони пройшли повз супермаркет King's Supers, перед яким мертвими вартовими стояло кілька візків для покупок. Ларі згадався тунель Лінкольна. Вони були мертві, але то не означало загибелі всіх тролів на землі.
Це важко, сказала Надін теж тихим голосом. Вона сердиться, бо має рацію. Я тебе хочу зараз, і боюся, я спізнилася. Я хочу лишитися тут. Надін. Ні, різко перебила його вона. Дай я договорю. Я хочу лишитися тут, ти хіба не розумієш? І якби ми не судились одне одному, я б могла. Ти мій останній шанс. Її голос зривався. Джо зараз нема. Ні, він удома, відказав Ларі вражений. Він почувався дурним і нічого не розумів. Ми дорогою додому провели його до тебе. Хіба він не там? Ні, там хлопчик на ім'я Лео Роквей, спить у своєму ліжку. Що ти... Послухай, сказала вона. Послухай, ти що не можеш? Поки в мене був Джо, все було гаразд. Я могла бути настільки сильною, наскільки треба, але я йому більше не потрібна, а мені треба бути потрібною. Ні, ти йому потрібна. Звичайно, сказала Надін, і Ларі знову злякався. Вона вже вела мову не про Лео, а про кого він не знав. Я потрібна йому. Ось цього я й боюся. Тому я до тебе й прийшла. Надін зробила крок до Ларі і подивилася на нього, піднявши голову. Він чув чистий запах її потаємного соку і хотів її, але інша частина його «я» була обернена до Люсі. Ця частина була йому вкрай потрібна, щоб нормально жити в Болдері. Якщо він її облишить і піде до Надін, то з таким самим успіхом може взагалі йти геть з Болдера просто зараз, і з ним усе буде скінчено. Старий Ларі переможе. Я маю йти додому, сказав він. Вибач, ти вже щось сама придумай, Надін. Щось сама придумай, щось сам придумай. Чи не з такими словами він звертався до людей так чи інакше все життя? Ну чого вони щоразу поставали перед ним отак, коли він розумів, що має рацію, і все одно ловили його, звивалися в його голові і змушували сумніватися в собі. «Покохайся зі мною», – попросила вона, обійнявши його за шию. Вона міцно пригорнулася до нього, і за м'якістю, теплом, пружністю вільного тіла Ларі зрозумів, справді вона вдягнена тільки в сукню, більше на Надін нічого немає. Зовсім гола під сукнею, подумав він, і від цієї думки його охопило темне збудження. «О, так, добре, я тебе відчуваю», – сказала вона і, звиваючись, почала солодко тертись об його тіло, вбік, угору, вниз. «Покохайся зі мною, і все буде скінчено. Я буду в безпеці, в безпеці».
Він зробив рух у її бік і пізніше так і не зміг зрозуміти, як це вийшло. Він опинився в її теплі лише трьома швидкими рухами і одним ривком, саме так, як вона хотіла. Але якимсь чином він розчепив її руки і відштовхнув її з такою силою, що вона заточилася і ледь не впала. Надін тихо застогнала. Ларі, коли б ти тільки знав. Ну, не знаю. А чому ти не спробувала мені пояснити замість того, щоб ґвалтувати мене? Ґвалтувати, повторила вона, страшно засміявшись. О, та це смішно. Оце ти сказав. Я тебе... Ох, Ларі. Чого ти від мене хотіла, ти ж могла мати. І минулого тижня, і позаминулого. За тиждень до того я тебе просив. Я хотів тобі це дати. То було зарано, прошепотіла вона. А тепер запізно, сказав Ларі. Йому дуже не сподобалося, як грубо це прозвучало, але він не володів собою. Його й далі трусило від того бажання, то який же ще в нього міг бути голос? І що ж ти зробиш? Усе гаразд. До побачення, Ларі. Вона відвернулася. На мить вона була більше, ніж просто Надін, яка назавжди відвернулася від нього. Вона була спеціалістом з оральної гігієни. Вона була Івон, з якою вони мешкали в одній квартирі в Лос-Анджелесі. Та його так дістала, що він просто зробив ноги, залишивши їй платити за квартиру. Вона була Ритою Блейкмор. І що найгірше, вона була його матір'ю. Надін! Вона не озирнулася. Вона була темним силуетом, який можна було вирізнити з-поміж інших темних обрисів тільки тоді, коли вона переходила вулицю. І тоді вона зникла на чорному тлі гір. Він знову її покликав, і вона не відповіла. Щось було моторошне в тому, як вона від нього пішла, просто розчинившись у чорному краєвиді. Ларі стояв перед Кінг Суперс, стиснувши кулаки. На лобі в нього, попри вечірню прохолоду, виступили краплі поту. Його привиди знову були з ним, і нарешті він зрозумів, якою є плата за те, що ти нехороший. Ти ніколи не розумієш власних мотивів, ніколи не можеш оцінити співвідношення користі і шкоди, хіба що методом тику, ніколи не можеш звільнитися від кислого смаку сумніву в роті і... Голова його сама смикнулася вгору, очі розширилися так, що готові були випасти з орбіт. Вітер налетів знову, дивно завив у якихось порожніх дверях, а вдалині він почув стукіт підборів чобіт десь у передгір'ї. Звук наближався з холодним подихом передранкового вітру. Брудні підбори, клацаючи, ідуть у могилу на захід.
Люсі почула, як він зайшов, і її серце шалено закалатало. Вона сказала серцю зупинитися. Може, це він прийшов забрати свої речі? Але воно не зупинялося. Він обрав мене, з биттям серця калатало в її голові. Він обрав мене. Попри надію та хвилювання, які вона не могла стримати, Люсі непорушно лежала на спині у ліжку, чекаючи й дивлячись просто в стелю. Сказавши те, вона сказала всього-навсього правду, бо єдиною виною і її, і таких дівчат, як її подруга Джолін, є те, що вони просто дуже сильно хочуть любити. Але вона завжди була вірною, ніколи не зраджувала. Вона не зраджувала ні своєму чоловікові, ні Ларі, і якщо до зустрічі з ним вела не зовсім чернечий спосіб життя, то що було, те минуло. Просто людина не може знову повернутися до того, що зробила колись, і переробити все заново, краще, правильніше. Може, таку силу мають боги, але не смертні чоловіки і жінки. Та й це, мабуть, на краще, бо інакше ми б помирали від старості, все ще намагаючись переписати начисто нашу юність. Якщо розуміти, що минуле не можна змінити, то, певне, можна пробачати. По щоках Люсі текли сльози. Клацнула лямка, і вона побачила його, лише силует. Люсі, ти не спиш? Не сплю. Можна лампу засвітити? Якщо хочеш. Люсі почула тихе шипіння газу, потім загорілася лампа. Світло прикрутилося до тоненького струменя, і вона побачила Ларі зблизька. Він був блідий і схвильований. Я маю тобі щось сказати. Нічого ти не маєш, просто лягай. Я маю тобі це сказати. Я... Він поклав руку на лоб і провів по волоссю. Ларі, вона сіла. З тобою все гаразд? Він говорив, немов би не чуючи її, не дивлячи на неї. Я тебе кохаю. Якщо тобі потрібен я, то ось я тобі весь. Тільки не знаю, чи багато ти отримуєш. Мені ніколи не бути твоїм найкращим вибором, Люсі. А я спробую. Ходи в ліжко. І він таки зробив. І вони таки зробили. І після любощів вона сказала йому, що кохає його, і то була істинна правда. І, здавалося, він і хотів, і потребував це почути, тільки їй здалося, що він спав мало. Якось серед ночі вона прокинулася, чи то їй наснилося, що прокинулася, і їй здалося, що Ларі стоїть біля вікна, визирає на вулицю і прислухається, витягнувши шию. І нічні світлотіні робили його лице неприродно худим, перетворювали на якусь маску. Але у світлі дня Люсі вже була схильна думати, що то все був сон. У ранкових променях Ларі, здається, знову став собою.
Тільки через три дні вони почули від Ральфа Брентнера, що Надін пішла жити до Гарольда Лодера. Почувши таку новину, Ларі неначе напружився, але тільки на мить. А Люсі, хоч як їй за це було соромно, дізнавшись про це, зітхнула з полегшенням. Здається, все скінчилося.